Доброго здоров'я, вітаю! Найголовніші новини обговорюю разом з вами і чекаю вашої підтримки моїх оцінок, їх поширення або спростування і заперечення. Відгукуйтесь позитивними лайками або негативними відгуками і дизлайками щодо моїх оцінок. Переказуйте їх, щоб нас ставало якомога більше, нас, прогресивних українців, в боротьбі за наші права та справедливість. Отже, Охматдит планує витратити 14 мільйонів на консультації та технагляд за ремонтом приміщень, зруйнованих ракетним ударом рашистів. Інженерно-консультаційні послуги планує виконати ТОВ «Васеньов Інжиніринг» на понад 9 мільйонів гривень. Ще на 5 мільйонів гривень хоче здійснити технічний нагляд ТОВ «ІК Проект». У Міністерстві охорони здоров'я вже відхрестилися і сказали, що зазначений тендер буде переглянутий, договори на консультаційні послуги та технічний нагляд не будуть підписані. І все це на фоні того, що ще тиждень тому Віктор Ляшко так само відхрещувався від проведеного тендеру і закликав навіть під тиском громадськості і правоохоронні органи вжити заходів щодо тендеру аж на 307 мільйонів гривень. І зараз знову те саме. Що ж має статися у нас в країні, щоб вакханалія корупції припинилася? Щоб розкрадання коштів, направлених на найцінніше, на збереження життя маленьких українців, наших дітей, припинилося. Українці скидалися грошима. Український бізнес зібрав колосальні кошти для відновлення матеріальних ресурсів Охматдиту, для відновлення джерела життя, де діти, онкохворі діти, отримують можливість, отримують шанс на майбутнє. І якою ж падлюкою треба бути, щоб красти ці кошти, фактично знівелювавши можливість отримати життя онкохворій дитині? Зазначеним відео я хочу достукатись з вашою допомогою, якщо ви, звичайно, поширите його, якщо його підтримаєте своїм лайком, достукатися до сердець можновладців, які так само мають дітей. І які так само не застраховані, що їхня дитина може опинитися в страшній ситуації, коли врятувати її зможе тільки діаліз чи хіміотерапія. Подумайте над цим. І не факт, що ви зможете отримати допомогу за межами України. В Україні фахівці в галузі охорони здоров'я Добре підготовлені, мають чисельний досвід. І все, що їм не вистачає, це ефективного раціонального використання матеріальних ресурсів, щоб побудувати справжню потужну матеріально-технічну базу для того, щоб лікувати, у тому числі онкохворих дітей. Корупція. Про неї можна дуже багато говорити, але красномовним свідченням того, наскільки вона поширена, ця корупція в Україні, є наступна новина, друзі, яку я хочу з вами обговорити. Це соціологія Національного демократичного інституту та Київського міжнародного інституту соціології, яка показує, що українці вважають найбільшими корумпованими органами митницю, Верховну Раду і Кабінет міністрів. До речі, в Кабінет міністрів входить митниця і податкова. І ще українці зазначають, що до складу корумпованих органів входить поліція, Міністерство охорони здоров'я, органи місцевого самоврядування і навіть армія. Дуже жорстка оцінка. Жорстка, але, певно, справедлива. Я думаю, підтвердить кожен той, хто стикався з цими органами, мої слова і мої оцінки. Водночас соціологія показала дуже плачевний результат. Лише 37% опитаних визнали ефективність НАБУ, а Центру протидії корупції оцінку поставили ще нижчу – у 30%. Тобто створені органи фактично недієздатні, або бездіють, або діють так, як ми того не хочемо. Неважливо, скільки ви створили органів, неважливо, які повноваження у них, важливо то, які люди там працюють, наскільки вони відповідальні, затяті, принципові і патріотичні. І до тих пір, поки як в органах виконавчої влади, так і в контролюючих органах не будуть працювати справжні патріоти України, ті, хто цінує життя кожного українця, цінує майбутнє і хоче боротися за шанс збереження української держави, як на фронті, так і в тилу, доти нам не бачити майбутнього і не бачити українських перспектив. Тільки тотальний контроль, цілодобовий контроль громадськості владних інститутів дає нам шанс. Шанс на справедливу, ефективну Україну. А все решта – шлях у нікуди. Ситуація патова. Наплодили куча органів, а результату немає. І цим відео я намагаюся так само поширити свої оцінки серед вас, щоб ви їх передавали друзям, знайомим, передавали вже своїми словами вимогу до влади. Вимогу до влади, щоб вона стала нестерпною до корупції, якщо, звичайно, ми хочемо жити і бачимо своє майбутнє в Україні. Наступну новину, яку хотів вам подати сьогодні, поділитися, яка мене надзвичайно зачепила, Це вимирання української нації. Так, вимирання. І не тільки попри війну, а і попри падіння народжуваності. Через 60-80 років, як говорять фахівці, українці можуть перестати існувати. За перше півріччя цього року майже втричі смертність перевищила народжуваність. В Україні народилося 87 тисяч немовлят, а померло 250 тисяч українців. У порівнянні за період, аналогічний період, який був на початку повномасштабного вторгнення, народжуваність скоротилася в 1,5 рази. А якщо взяти, я бачу, показники десятирічної давнини, то ми побачимо, що народжуваність впала у 5 разів. Звісно, головною причиною падіння народжуваності є війна. Але чи тільки ця цьому причина? Давайте поглянемо на народжуваність через призму корупції. Ну, дайте собі відповідь. Як корупція впливає на народжуваність? Як корупція в Охматдиті впливає на народжуваність? Чи корупція, розкрадання державних коштів додає віри у майбутнє України, у майбутнє дітей в Україні? Наскільки хочуть народжувати українці дітей в Україні? Як ця корупція впливає на пересічних українців? Тільки раціональне, ефективне використання коштів, тільки тотальна нищівна боротьба з корупцією може дати шанс Україні в частині відродження української нації. Тому що все решта ми можемо відвоювати території. Ми можемо розбудувати міста, але якщо в них не будуть жити українці, ті українці, які будуть передавати нащадкам українські традиції, український фольклор, культуру, мову, держава з назвою Україна не буде Україною по своїй суті. Неможливо держава Україна без українців. Тому ми повинні з вами знову-таки своїм словами, своїм висвітленням тих чи інших подій, своєю оцінкою спонукати владу у той чи інший спосіб переглядати свої владні рішення і вживати усіх заходів для того, щоб українська держава відбулася. Відбулася разом з українцями. Не будуть переселенці, зайди будувати українську державу. Не будуть зайди переселенці пропагувати українську мову, культуру, традиції, передавати їх своїм нащадкам. Вони прийдуть сюди зі своєю культурою. І може статись так, що через 60-80 років ми отримаємо вивіску «Україна» на державі, в якій фактично не буде українців. Страшна новина, і вона мене дуже сильно турбує. Сподіваюсь, вона турбує і вас, і ви Теж прокоментуєте цю подію, або, може, розмістите свій рецепт, як боротися з цим, як донести можновладцям те, що все, що вони сьогодні реалізують, це неефективно, неправильно. Тому що українці, як говорить наступна новина, не бачать перспектив свого життя в Україні, а натомість планують своє життя і життя своїх нащадків у Польщі. 77% нових компаній у Польщі належать українцям. 77%. Не половина, 77. А за 2,5 роки в Польщі створено 60 тисяч активних українських суб'єктів підприємницької діяльності. 60 тисяч активних. Не формальних, а тих, які реально щось виробляють, ті, які реально надають якісь послуги, створюють робочі місця, платять податки до бюджету. А що ж ми бачимо в Україні? А в Україні ми бачимо, що за перше півріччя закрилося 92 тисячі ФОПів. От така діяльність Данила Гетманцева і його посіпак, така діяльність Кабінету міністрів, Верховної Ради та й, напевно, всього державного апарату. Діяльність виражена в статистичних цифрах. В тих цифрах, що українське підприємництво, як і українська нація, занепадає. І виною цьому не тільки москалі і рашисти, які пішли нас війною. Виною цьому і українські гниди, які як шашель точать країну зсередини. Забирають можливості України, забирають права і свободи, знищують приватну власність, яку ми з вами захищаємо. Save ФОП. Збережіть freedom, свободи, opportunity, можливості, private property, приватну власність. За це треба боротися. Країну, де права і свободи, в тому числі економічні, непорушні, де права і свободи дотримуються і є головною цінністю, таку країну треба берегти, захищати ціною власного життя. І таку країну хочеться залишити своїм нащадкам, своїм дітям. Верхом цинізму на фоні попередніх новин є новина з уст очільника Комітету Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики Миколи Потураєва, який заявляє, або Телеграм вступає в діалог з Україною, або його потрібно закривати. Не можна українцям читати альтернативні джерела інформації, бо, не дай Бог, в тих джерелах інформації, в якомусь телеграм-каналі буде сказано про корупцію під час тендерних закупівель в Охматдиті. А можливо, буде справді сказано про корупцію в інших органах верховної нашої влади, Кабінету міністрів, інших органів. А можливо, в телеграм-каналі подасться якась інформація, яка буде корисна для майбутніх державних очільників, які захочуть навести лад. То для чого ж хоче Микола Потураєв, член команди Януковича, який зараз перефарбувався і знаходиться уже в оновленій Верховній Раді, хоче закрити телеграм-канал? Ми бачимо на сьогоднішній день, що права і свободи потураються. Ми бачимо, що права і свободи обмежуються, і це обмеження точно не слугує нашій перемозі над тоталітарною країною, яка напала на нас зі Сходу. Права і свободи, право вибору, право на свободу слова. Ці права у нас зараз забирають. Які наслідки відбирання цих прав? Точно негативні. Вони і в частині зменшення популяції, в частині зменшення народжуваності. Воно і в тому, що бажання жити в Україні все більше пропадає. Воно в тому, що падає патріотизм. І треба силою вже заганяти. І ця сила не виправдовується. Не виправдовується навіть війною, тому що неможливо раба зробити сильним воїном. Тільки ефективний, а відтак затятий, патріотичний українець зможе протистояти навалі зі Сходу, зможе тримати країну, зможе зберегти її для своїх дітей. Зберегти краще, що у нас є. Прикро читати ці новини, хотілося б новини читати, які будуть нас радувати і окриляти. Але я розумію, друзі, що ми сьогодні з вами живемо в такий час, коли повинні звертати увагу на найгірше, щоб стати кращими, щоб зберегти freedom, opportunity, private property. Зберегти свободи, зберегти можливості і приватну власність. До зустрічі, до наступного обговорення новин, які нас зачіпають, дратують, бентежать, але новин, які дозволяють нам мислити, думати і ставати кращими, прозорливішими.